Вітаємо вас на космічному лайнері. Запрошуємо на посадку.
Палац культури "Мистецький" підхопив естафету новорічно-різдвяних свят. Аніматори, улюблені казкові герої, ігрові шоу-програми. Один з провідних закладів культури Саксаганського району підготував для малечі театралізоване новорічне дійство "Космічні пригоди до заповітної мрії".
Всі творчі колективи зраділи, тому що ми відкриваємо наші зимові заходи, особливо дитячі колективи. Це для них завжди свято, це зустріч з глядачами, це оплески. І головне, вони теж не і артисти, і учасники нашого театралізованого дійства. Це і театральний колектив «Площа М», і зразковий ансамбль бального танцю «Натхнення», і зразковий хореографічний ансамбль «Юність», і хореографічний ансамбль «Юність Кідс», і зразкова циркова студія «Арлекін», і народний ансамбль народного танцю «Гірник», народний колектив народно-сценічного танцю «Дзига». Всі колективи дуже зраділи і чекають свого глядача.
Космічні пригоди до заповітної мрії – це подорож на планету Новий рік. Головні герої разом зі Святим Миколаєм переносять глядача у казковий світ під зірковим небом, проводять для дітей розважальну програму та руханки.
Ми дуже надіялися, що всім сподобається цей танець. Він дуже драйвовий, гарний та дає багато настрою.
Ми вкладали у нашу пісню те, що ми бажаємо усім українцям, криворіжцям гарного життя та мирного життя.
Новорічна концертно-розважальна програма триватиме у Палаці культури "Мистецький" впродовж місяця. З 20 грудня у гості до закладу запрошують учнів шкіл та гімназій Саксаганського району. Загалом до нового року в Кривому Розі проведуть близько 300 святкових заходів, понад 60 для дітей військових та інших пільгових категорій, де діти отримають солодкі подарунки від міста.
Ми бажаємо всім криворіжцям миру в новому році!
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.